Консультування, перекваліфікація та послуги з профорієнтації, кар'єрні можливості для молоді озвучили в обласному центрі зайнятості. Інформація цінна перш за все для тих, хто завершує навчання. Детальніше про це далі в сюжеті.
Сьогодні триває вступна кампанія, тому я хочу звернутися і до випускників шкіл. Ви можете звертатись до служби зайнятості для того, щоб поспілкуватись з нашими фахівцями з профорієнтації, які допоможуть вам зорієнтуватись на ринку праці.
Ринок праці нині потребує фахівців здебільшого робочих спеціальностей – інженери, водії, сантехніки, автомеханіки та слюсарі на вагу золота. Але вирішувати молодим кадрам, якою кар'єрною дорогою рухатися, допомогти зорієнтуватися зможуть фахівці обласного центру зайнятості.
сімдесят відсотків серед тих вакансій, які заявили роботодавці до служби зайнятості, саме пов'язані з робітничими професіями, то і е, доречним буде сказати, що вісімдесят відсотків з молодих людей, які шукали роботу, були працевлаштовані саме за робітничими професіями.
Якщо є освіта, але є бажання змінити профіль, установа пропонує пройти навчання із перспективою влаштуватися на роботу.
двісті п'ятдесят молодих людей в поточному році пройшли професійне навчання за допомогою служби зайнятості. Вони були працевлаштовані до роботодавців, оскільки професійне навчання служба зайнятості здійснює, здійснює в переважній більшості саме під замовлення роботодавців, тобто попередньо вже маючи відповідні договори з роботодавцями на працевлаштування наших безробітних.
Діє також державна грантова програма, яка передбачає підтримку молодих кадрів та розвиток бізнесу в Україні. Такі гранти дозволяють закрити нагальні питання на старті власної справи.
Придбати обладнання, облаштувати місце, наприклад, ведення бізнесу. В Україні в поточному році двісті молодих людей за допомогою служби зайнятості отримали грант і розпочали власний бізнес. Серед них дев'ять – це черкащани.
Магазини одягу, хімчистки, встановлення сонячних систем є найпопулярнішими ідеями серед стартапів. Діють і компенсаційні програми для роботодавців, які готові працевлаштувати молодь за направленням. Детальніше про це можна дізнатися у фахівців обласного центру зайнятості. Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».